Виборчі перегони лише починаються, проте передвиборча боротьба вже стартувала. Як і попередні виборчі кампанії, нинішні перегони не обійшлись без чорного піару. Лідер Рівненського громадського контролю Дмитро Якимець розповів, як проти нього в місті опоненти розгорнули брудну кампанію, адже не хочуть змін у Рівному.
Львів, Вінниця, Луцьк сусідній семимильними кроками вже пішли вперед. Ми пасемо задніх постійно. І сьогодні нам починає команда Володимира Хамка розказувати про те, що не дай Боже якісь зміни відбудуться, не дай Боже ця влада поміняється, буде гвалт, буде катастрофа. Чому ви не працювали цих 7 років, які ви у владі? Чому ви тільки сьогодні, за місяць до виборів, включаєте оцю техніку, коли 7 років вам було фактично плювати на людей? А все, що вас цікавить сьогодні, це трошечки десь щось поасфальтувати, дати по кілограму гречку. Оце і є виборчий процес від сьогоднішньої влади.
Лідер Рівненського громадського контролю Дмитро Якимець йде на місцеві вибори, аби стати новим міським головою. Проте, як він розповідає, ще задовго до того, як прийняв це рішення, проти нього почали вести брудну кампанію.
Коли вони побачили, що вони завтра можуть втратити владу, значить завтра вони можуть припинити дерибанити землю, сидіти на фінансових потоках, витворяти повний безпреділ в комунальній сфері. Нічого кращого вони не придумали, окрім як вигадати абсолютну маячню, абсолютну брехню, зв'язану із бурштином, і ще з цілим рядом інших нісенітниць.
За словами Дмитра Якимця, опоненти будуть і далі продовжувати вести брудну кампанію проти нього та його команди. Проте, на його переконання, навряд чи це принесе якийсь результат, адже рівняни обиратимуть собі нову владу, довіряючи фактам та результатам роботи, а не брудним чуткам.